Номер тисяча сто сорок чотири. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. Х відняти п'ять цілих шість десятих дорівнює мінус два. При відніманні числа називається зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник і від'ємник і різницю додати. Х дорівнює мінус два додати п'ять цілих шість десятих. Х дорівнює. Одержали числа з різними знаками, мінус два і плюс п'ять цілих шість десятих. Результат матиме знак більшого модуля, тобто плюс. І <clears throat> якщо знаки різні, від більшого модуля віднімаємо менший, тобто від п'яти цілих шість десятих віднімаємо дві цілих. Одержимо три цілих шість десятих. Друге завдання. Х відняти одну цілу п'ятдесят одну соту дорівнює нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Знову, щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник і різницю додати одну цілу п'ятдесят одну соту додати нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Додаємо одна ціла п'ятдесят одна сота додати нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. десять, п'ять та вісім, тринадцять та один, чотирнадцять, один та один, два. Одержали дві цілих чотири десятих. Третє завдання. Х відняти одну п'яту дорівнює нуль цілих дві десятих. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно різницю і від'ємник додати. одна п'ята – це нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих та нуль цілих дві десятих одержуємо нуль цілих чотири десятих.